Прийди до серця, Україно, благослови добром мене.
Україна – наша рідна країна. Це та земля, де ми народились і живемо, де живуть наші батьки і жили наші предки. Усім нам має бути дорога і рідна наша мати Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
А зараз пісня у виконанні Книша Олександра і Безпечука Дениса.
Ей двадцать два, она красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей.
Она
Душу рвут сомнения, она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править, ею так не выйдет в праведном виде. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин, гордая леди, ни перед кем не встанет на колени.
Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу.
Она, она тот цветок, с которого нельзя вот так струсить пыльцу. К ней относились, как будто они люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карману бусы.
Вся наяву или просто снится.
Смотрю, а в том старом хлеву лежит моя царица. Вся побита в ранах, кровь из крана, потрепали тело, братцы не дело. Свою страну мотаю марлей белой. Вокруг собрались еще души, еще не пусты. Тот, кто за дело, готов тело отдать под кресты. Она лежала вся разбита, будто руины. Люди вокруг шептали имя ее: Украина.
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Пока живет душа, я буду носить на руках, перебив всех прах, перебив всех нах, нам просто чуждо слово страх. Свою невинную красавицу не дам в обиду слуги Фемиды. Вы не закона правила для вида,
вы просто все рабы
одной темной управы. Вам непонятна слава, совесть, праведность и нравы. Вы продаете за гроши свою землю и души. Звери снаружи, вам бы по жизни только красть и рушить. И я не знаю, хватит места или на всех в аду. И я пойду под пули с братьями в одном ряду.
Уже моя страна встает и распускает ивы. Мы будем воинами, правда, брат, пока мы живы. Она залечит раны, встанет и распустит косы, оденет платье из цветов и пошагает босы по утренней росе, ногами собирая капли. Тут не война, тут все свои, брат, пора прятать сабли.
Брат, пора прятать сабли!
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Моя страна не упадет на колени, и города станут горой, и поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя її, чому низити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним будеш, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним будеш, дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу.
Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні. І губи в безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним будеш, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним будеш, дозволиш мені. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і губи в безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним будеш, дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним будеш, дозволиш мені. Дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені.
Програму продовжує група один А один. Знайомтесь, в групі нас всіх тридцять, на всі руки ми майстри.
Шкільня, шкільне життя суттєво відрізняється від студентського. Отже, вашій увазі невеличкий інструктаж від першокурсника один Е А один е, на тему особливості національного студентства.
Перш ніж назвати себе студентом, варто запам'ятати деякі особливості поведінки. На лекції. На лекції треба сидіти тихо, уважно слухати, вести конспект. Якщо вам щось не зрозуміло, просто піднесіть руку. Забороняється слухати музику, передавати записки, розмовляти. Отримавши зауваження, не виправдовуйтесь, що розмовляли не ви. Друга ситуація – студент в транспорті. Якщо вам вип... Якщо вам випала честь проживати в гуртожитку, будьте готові до самостійного життя. В неділю вечором або в понеділок зранку будьте готові в зручній для вас позі дістатися вокзалу. Сумка, дбайливо спакована турботливою матусею, буде справжнім випробовуванням. Інш... Інша справа, якщо студентка вирішила приїхати з дому на підборах. Як варіант, можна попросити про допомогу. В бібліотеці. Завітавши до бібліотеки, ви маєте можливість отримати необхідну вам літературу. Мало знати розмір книги, її вагу та колір. Лише ім'я автора дозволить отримати відповідний підручник. Повернувшись в гуртожиток, неправильно відразу заходити в контакт. Можна пропустити обід. Обід! Е, відомо, що обід в понеділок суттєво відрізняється від вечері в четвер. Збираючись на дискотеку, варто озброїтись маленькою косметичкою.
Але навіть там можна студента легко впізнати. Загалом бути студентом – це реально круто. Треба лише довіритись голосові розуму. Щасливої дороги.
Є в нас в групі три дуби, є в нас в групі три дуби, є в нас в групі три дуби, три дуби, їх питають не завжди. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, фізик хлопця питає. Ой, чи хлопче знаєш ти, ой, чи хлопче знаєш ти, ой, чи хлопче знаєш ти, знаєш ти, як це роблять двигуни. А я хлопець молодий, а я хлопець молодий, а я хлопець молодий, молодий, до навчання я тупий. Люблю з кимось погулять, люблю з кимось погулять, люблю з кимось погулять, погулять, де ж мені ума набрать. Вчителі, ви нас пойміть, вчителі, ви нас пойміть, вчителі, ви нас пойміть, нас пойміть, гарно ж ви нас оцініть.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Лише перший місяць у коледжі, але вже болить і кружиться наша голова від пар.
Пара класний, справжній пустяк, але в безвихідь ми зайшли, розв'язуючи задачі.
Задачу де ікс,
Як нам навчатись, як дружно нам жити.
Y. І коли ми розв'яжемо цю задачу, час нам покаже.
І як нам звикнути, що пані Марина за ніч задала роман прочитати?
А в додачу Гобсека Томчук задала.
А ще формули з фізики та хімічні рівняння.
О
Боже! І все це нам треба пізнати?
А ось і допомога.
Мене студенти поважають, мене помічники беруть, коли чого-небудь не знають, коли екзамени здають. Мене ховають ближче до тіла, в панчохи, туфлі, рукава, коли чого-небудь не знають, коли екзамени здають.
Нам не потрібні твої послуги.
Вони недоречні для нас. Геть зі сцени!
Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з книжком отаманом не прийдеться нам тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з пані Валентиною будемо ми дружить. Ей! Любо, братці, любо, любо, братці, жить, в нашому коледжі не прийдеться нам тужить. Ей! Любо, братці, любо, любо, братці, жить, в нашому коледжі славно будемо ми жить. Ей! Нас знають в Подільському краї, а слава й за межі летить, бо першість в усьому тримає в навчанні і просто в житті. Ми прийшли до тебе, кринице, напитися мудрості знань, щоб з юністю вперше зустрітись і в серці розквітла весна. Наш коледж в технічному полі вже родить врожаєм рясним, на щастя, на кращую долю, а ми є колоссям у нім. О, коледж, технічний наш коледж, омріяний коледж мети. В дні свят і в годині погожі ми будем з тобою завжди.